Щоб попрощатися з нашим земляком, смілянином Вороною Віталієм Валентиновичем. Кривава війна забрала життя безстрашного сина України. Він не дожив до перемоги, але наближав її ціною власного життя. Віталій Валентинович – солдат, навідник гірсько-штурмового взводу, гірсько-штурмової роти, гірсько-штурмового батальйону військової частини Збройних сил України. дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року загинув у бою за нашу батьківщину під час відбиття штурмових дій противника в Донецькій області, виявивши мужність і стійкість, залишившись вірним військовій присязі. Шануємо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Віталія Валентиновича. До слова запрошується представник Черкаської районної військової адміністрації Микола Турик.
Шановні сміляни, дорога родина, незламні українці. Сьогодні на цій площі ми зібралися, щоб попрощатися та провести в останню дорогу нашого молодого героя. Героя, який залишив свою домівку, своїх рідних, близьких та пішов воювати за нас з вами, за цілісність, незалежність нашої України. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерій Бандурко, від себе особисто щирі слова співчуття рідним, близьким. Пам'ять про подвиг нашого героя ми повинні закарбувати в своїй пам'яті та передавати нашим поколінням. Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Шановна громада, з великим болем і сумом сьогодні ми зібралися на цій площі. Ми зібралися, щоб віддати дань глибокої шани і поваги нашому землякові, Молодому чоловікові, якому жити ще творити, люблячому сину, прекрасному товаришу, але він залишив свою домівку і пішов захищати нас всіх від ворога. Дозвольте мені від імені міського голови Сергія Ананка, всієї Смілянської громади висловити слова глибокого співчуття. Герої не вмирають. Пам'ять про нашого земляка буде жити вічно в наших серцях. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченку.
Шановні присутні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя, сина, брата, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю нашу, країну, місто, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в цій реальності. Але одного дня його серце зупинилося. Ворона Віталій – неоцінена втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Згадаймо у своїй молитві героїв, які боролися і віддали життя за долю України і наше майбутнє. Господь відкрив перед ними двері до раю, бо пішли вони на небо нескореними. До молитви запрошується священнослужитель міста, військовий капелан отець Михайло.
Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Віталія, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, і щоб простились йому всякі гріхи його вольні і невольні. Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
О, Ти єси воскресіння життя і спокій спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Віталія, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Ще молимо за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна, героя Віталія, який віддав життя своє за волю соборної держави нашої України, щоб простились йому всякі гріхи його, вольні і невольні.
Вечная
Слава Україні! Сьогодні знову ми збираємося на цім майдані для того, щоб відповідно провести нашого героя по-християнськи, з молитвою до Господа Бога. Нашого героя, але молодого хлопчину, світ нашої нації, який пішов для того не тільки, щоб захистити нашу землю, але пішов для того, щоб захистити всіх нас і нашу націю, і нашу державу. Тому що ми знаємо прекрасно, які були плани і які до сьогодні, на жаль, зберігаються нашого ворога. Знищити Україну, знищити український народ, знищити українську націю, українську церкву, українські традиції, українську мову, все українське. Знищити, щоби прихопити якусь оцю частину землі. Мало їм землі, мало їм землі на цій планеті. Хочеться ще цієї. Стали воїни, стали наші захисники і зупинили цю навалу. Зупинили і зараз поступово, але очищають нашу землю від цієї варварської, нелюдської, злої потвори, яка прийшла на нашу землю. І ви знаєте, що саме більше боляче, що деякі наші українці намагаються жити, немов би і війни немає на нашій землі. Десять місяців вже йде війна. Ось. Буквально от реальний приклад. Вийшла собі людина з м'ясокраю чи м'ясорубки тої, набрала тої, того м'яса, сів собі в машину і поїхав. Йому не цікаво це. Він відсторонився, думає, що він десь от, його омене. Не мене. Нікого з нас не омене. Якщо ми будемо байдужі. Ось. Бо кожного, хто оминає і думає, що є частинка провини, що він сьогодні лежить в домовині. І ми сьогодні повинні зрозуміти раз і назавжди, що це наша спільна проблема. І ми спільно разом повинні долати цю проблему. Хтось зброєю в руках, хтось допомогою нашим воїнам, хтось молитвою. Але спільно разом здолати цю біду, яка прийшла на нашу землю. І ми здолаємо. Попри ті всі обставини, які є в нас. Тому що з нами Бог. Тому що ми робимо ту справу, яка веде до правди, до справедливості і до добра. І цю частинку добра, справедливості і правди вніс наш воїн, наш герой Віталій. Так він молодий, так він мав би ще мати сім'ю, принести в нашу державу діточок, радість для мами. Сьогодні ми з ним прощаємося. Прощаємося, споглядаючи на його мужнє, збідоване тіло, але в молитві ми завжди з ним. В молитві Церква Христова завжди буде молитися за наших воїнів, за наших захисників. І вас кожного закликаю у молитві робити той духовний щит над нашими воїнами, щоб Господь, споглядаючи нашу вірність, нашу стійкість, нашу мужність, допомагав звільнити нашу державу від цього зла, яке прийшло на нашу землю. Дякуємо тобі, герою. Дякуємо тобі, Віталію, за те, що ти виконав найважливішу місію, яку міг зробити в цьому земному житті. Виконав заповідь Господа нашого Ісуса Христа, який сказав, немає більше любові, ніж душу покласти за ближнього свого. Ти її виконав до кінця. І я знаю і впевнений, що через цю місію, через цей героїчний подвиг душа твоя буде в Царстві Божому, за що і ми сьогодні молимося. Герої не вмирають. Герої в наших молитвах, герої в наших серцях. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!